Вітаю! Тільки уявіть, одну ту саму автівку вигравали 4 тижні поспіль. 3051 тиждень, 375 другий тиждень, 2875 третій тиждень, 325 четвертий тиждень. І це все в січні 24-го року. Mazda CX-5, 17 рік. Виграємо знову на затвердження продавця. Довелося чекати недовго. Нам її нарешті підтвердили. Тепер подивіться саме, чому ми за нею полювали. Замовляємо Carfax, дивимось. Історію автівки по США. В експлуатації з 2018 року. В Україні, на жаль, у свідоцтві про реєстрацію буде 17 рік вказано. У автівки було два власники. Автівка обслуговувалася регулярно, мінялися фільтра, оливи. Потрапила в ДТП в жовтні 23-го року по передку. Вказано в Carfax, що подушки не стріляли, але далі ви побачите, що одна подушка все ж таки спрацювала. І останній пробіг підтверджений 22 751 миля. Це 38 тисяч кілометрів. 17 рік автівка. Ось кошторис запчастин нових тайванських. Доволі якісно стають на дану модель. Запчастин на 2000, роботи по відновленню з фарбуванням на 1000. Дивимось пошкодження. Дуже багато таких автівок вже привозили. Дуже багато таких автівок їздить в Україні. Комплектація Turing. Спрацювало лише кермо. Заходимо на наш калькулятор USautoZP в Телеграмі. Обираємо Mazda CX-5, 17 рік обов'язково, бензин 2.5, а я, місто Детройт ми її виграли, вводимо вручну, щоб швидше знайти місто. Переможна ставка 325. Отже, під ключ автівка 14 200. Подивимося, що пропонує наразі в Україні AutoRia. Ставимо фільтри 17-21 рік, бо з 22-го пішов рестайлінг.
Обираємо пробіг до 100 тисяч кілометрів. Нагадаємо, в нас 38 тисяч всього лише. Обираємо автомат, обираємо повний привід і фільтруємо від дешевих до дорогих. Подивимось, що там у нас. Що ми побачимо? Це автівки не відновлені. Ось перша ціна 16 500 за відновлену автівку. Друга ціна в Україні 17 500, 18 рік. Третя ціна 17 900. І пішло у нас здорожчання. Подивимось декілька автівок із дешевих, які вони були по історії по США, які ми їх купували. Отже, перша автівка. 17 500 продається. Спорткомплектація, це сама порожня комплектація. Стріляна торпеда. Доволі серйозне пошкодження. Не скажу, що набагато більше наших, чи не менше наших. Ви бачите все самі. Наступна автівка 18 тисяч в Україні пропонується. 18 рік. Дивимося, що було з нею. Також спорткомплектація порожня. Знову ж таки фронтальні пошкодження, фронтальний удар. Не ліпше нашої однозначно.